Вітаю всіх! Сьогодні в нас підказка від ангелів-хранителів та карта дня на 30 вересня 2022 року. 30 вересня 2022 року. Так, підказочка від ангелів. Отдавайте і получайте. Віддавайте і отримуйте. Ну що ж, карта приходить для того, щоб сказати, що це дуже добре, що ви вмієте віддавати свою енергію і заботитись про інших, так сказати. Але цей взаємообмін повинен бути взаємним. Скільки ви віддали енергії іншим, дітям, батькам, роботі, скільки ви повинні і отримати віддачі. Енергія повинна восполнятися, иначе закон Вселенної буде нарушено, і ви себе будете почуватись не дуже добре. Якщо в вашому житті зараз є якісь події або люди, від яких ви не чувствуєте віддачі, після общення з якими ви чувствуєте себе якоюсь жертвою або виснаженою, то подумайте, чи потрібні вам ці люди і ці обставини, які є в вашому житті. Віддаваючи, завжди треба получати щось взамін, восполняти свою енергію. Так, карта дня на завтра, 30 вересня 2022 року, для всіх знаків зодіака по черзі. Овен. Овен завтра звалить на себе вирішення всіх питань зразу, упреться лобом і буде тягти. Карти вам говорять, перекиньте деякі вирішення деяких питань на інших людей, тому що можете надорватися. Тілець. А тільця ждуть якісь дуже різкі зміни. Прям щось вірветься, якесь событие вірветься в ваше життя і все поміняє. Дуже різка трансформація. Близнюки. Рубашка. Ох, близнюки, в розпачі, безсонна ніч, думками себе заганяєте або приболієте. Це теж сюди в когось відіграється як болезнь, або в когось відіграється як своїми мислями себе доб'єте до ручки, або якісь обставини складуться так, що заставлять вас не спати ночі і про щось думати. Будьте обережні, не беріть дуже близько до серця. Раки. Раки, якийсь шанс життя завтра даватиме, хто щось буде предлагати, але добренько подумайте, чи воно вам потрібно, чи ні. Посидьте і подумайте в такій ото позі. Леви. А левам завтра скажуть, все надоїло, піду в себе, піду у себе. Все вже, що мене радувало, тепер не радує. Хочу побути наодинці, хочу подумати, як жити далі. Діви. А в дів закінчиться якийсь етап. Або якесь діло повсякденне закінчите, може на роботі, може в лічній житті, але якийсь етап вашого життя, де вам як наче було трохи тіснувато, щось вас не устраювало, ви закінчите. Так, далі у нас ідуть терези. Терези завтра беріться за все, сили хватить на все, вирішуйте всі свої питання через договор, через любов. Карта називається «Сила через любов».
Так, далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони завтра собрались з кимсь воювати. Ну що ж, карти вам говорять, будьте обережні. Тому що карта така, знаєте, або по вас катком пройдуться, або ви, невзирая на лица, будете махати шашкою і рубати всім голови. Так що дивіться, війна війною. Мало нам війни в справжньому житті, так ще й в лічній житті щось будете воювати. Далі у нас ідуть стрільці. А стрільцям випаде якийсь шанс підзаробитися, якийсь новий вид заробітка, може, хтось копієчку підкине. В общем, якийсь шанс по грошам получите завтра. Якесь, може, діло провернете. Козероги. Козероги завтра всі будуть любити. Всі діла свої вирішуйте через договор, через полюбовно, так сказати. І самі себе будете поводити, знаєте, всіх люблю, всіх обнімаю, всіх цілую. Будете себе почувати таким Богом вселюблячим. Водолія. Водолії буде розбите серце. Якісь тучі згущаються над водоліями. Не беріться близько до серця, не раньте самі себе своїми мислями, не розбивайте собі серце, а також подивіться, що і хто там проти вас задумав. І рибки. Рибки у нас в якоїсь тупіковій ситуації. Як діяти, не знаю. Руки зв'язані, очі зав'язані, але навіть якщо ці бинтики, якими зв'язані, ви розв'язати, руки розвести, вони б упали, то ви все одно в цьому болотці поки що виходу не бачите. Поки що виходу не бачите. Якась тупікова ситуація складеться в вашому житті. От такі карти в нас на завтра. Всім добра!